Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні я прийшов в гості до Віктора Миколайовича Стойчика. Давно ми хотіли з ним поговорити. Він каже, буду балакати тоді, коли буде стосуватися моєї сфери діяльності. Перший заступник голови Богодухівської міської ради, колишній частий гість нашого видання, сільський голова із території, де робили дороги на той період часу. А сьогодні говорити ми будемо про сільське господарство і запросили на розмову, вибачте, ми не знайомі,
Самохвалова Оксана Іванівна.
Оксана Іванівна за Самохвалова.
Самохвалова, да, зрозуміла.
І як ваша должність?
На сьогоднішній моя посада називається головний спеціаліст відділу економічного розвитку.
Віктор Миколайович, те, що я побачив сьогодні, я побачив те, що бачив минулого року в лютому, в кінці лютого дозбирували кукурудзу. Пізнє збирання кукурудзи. Олександр Миколайович, що таке? Чого так пізно?
Погодні умови дали про себе знати, Василь Савич. Кукурудза, вона пізня культура, яка осінню збирається. Під цю культуру господарствами нашої громади відведена значна площа під посіви. Це майже 40% загальної площі від посіву всіх культур, які висіваються на території громади. І в зв'язку з таким останнім місяцем, листопадом і кінцем жовтня дощовим, затягнулося збирання кукурузи. Плануємо до кінця цього місяця завершити все збирання кукурудзи.
Я сьогодні почув на полі, на одному з полів нашої громади, те, що за кукурудзу за тонну сьогодні дають 3,5 тисячі гривень, тоді як тільки висушування тони кукурудзяного зерна обходиться 500 гривень. Виживуть наші аграрії, як ви вважаєте? Бо дуже сумні речі я сьогодні почув на полі. В ноль працюють на кукурудзі, в ноль.
Сумне питання ви задали, і ми з цим питанням практично кожен день зустрічаємося. Аграрії опинилися в такому складному становищі, якого до війни не було. Окупант ударив по сільському господарству. В зв'язку з продажею ціни знизилися набагато, претензій до селян багато. Разом з тим, всі ви бачите, подорожчало і дизельне пальне, і подорожчало мінеральні добрива, насіння, гербіциди, пестициди, все це подорожчало, а сільськогосподарська продукція, на жаль, зараз не ціниться, майже не ціниться. Тому дуже важко виживати сільським працівникам, керівникам господарств. І тим не менше землі потрібно обробляти, людей потрібно кормити, годувати.
Тому що ви ж знаєте, що Україна завжди це була житниця.
Ви знаєте, що я сьогодні почув і раніше чув? Селяни на сьогоднішній день вони не можуть обійтися без дорогої хімії, вони не можуть обійтися без мінеральних добрив і не можуть коригувати ціни. Але що сьогодні роблять селяни в своїх майстернях? Вони примудряються ремонтувати дороговартісну імпортну техніку. Я не знаю, раніше казали, це неможливо. Це є хоч якийсь шанс на виживання, от те, що наші аграрії вчаться самі ремонтувати техніку.
Наші люди розумні, роботящі, прекрасні, кмітливі, винахідливі. І вони знайдуть будь-який вихід з будь-якої важкої ситуації. Люди пристосовуються до усього. Те, що не зможуть зробити за кордоном, наші пороблять все і наладять, і будуть працювати. Але ж треба, щоб і з боку держави на нас звернули увагу.
Якщо будуть ціни, то все інше можна буде вирішувати.
Закупівельні ціни і зерновий коридор, щоб, розумієте, щоб міг будь-який керівник господарства, будь то велике господарство, будь то мале, вчасно продати.
Я розумію, що кукурудза стала пріоритетною культурою якраз тому, що можна потягнути із збиранням врожаю і сподівалися на хорошу ціну, бо вона була більш-менш хорошою.
І кукурудза дає гарну врожайність. Людям і на паї виплачують кукурудзу, хто хоче там тваринництвом займається, інші питання. Та й купляють її гарно. Але ж
Але 3,5 – це правда ціна?
так, на сьогоднішній день дійсно це така ціна.
70 центнерів з гектара тільки з'являється якась рентабельність, кажуть спеціалісти. 70 – це непоганий врожай.
Це гарний врожай.
Це гарний урожай.
Це гарний 70-80.
Щоб отримати більше, треба скільки влупити в ту землю хімії дорогої.
Якщо, ну, ми хочемо виростити гарний урожай, то кукурудза — це саме та культура, якій треба додавати, якій можна вірніше додавати.
Оксана Миколаївна. А скажіть, будь ласка, ми зараз просто не можемо не згадати про людей. І, як мені сказав, знову ж таки, позавчора один керівник одного господарства, в мене поганих працівників немає, каже. Погані просто не тримаються сьогодні. Всі хороші. Всі хороші, мабуть, і керівники, і очільники агробізнесу в нашій громаді Богодухівській. Але ж є серед них, може, які кращі. Кого ми можемо якби відзначити?
Василь Савич, є у нас керівники, є господарства більші, є господарства менші. Якщо брати на сьогоднішній день, то це такі господарства, як фермерське господарство «Промінь» Васенін, це Каразіна, Шовковий Василь Андрійович, безумовно, Кондратенко Олександр Олександрович, це у нас в районі, в громаді, вірніше, залишилося два господарства, які тримають тваринництво, це Кондратенко і Шуба.
Худобу.
Це дійсно, що такі, знаєте, настоящі господарі, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, вирощуванням врожаїв.
Але ж не все воно від них зависить.
Але все-таки ви назвали сьогодні кращих. Я хочу до свята перейти. <laughs> Це кращі хлопці. От Шубу ми згадали, Кондратенка згадали, Шовкового. Ми часто писали про цих людей і знаємо, що дуже важливо сьогодні, коли ці люди будуть вчасно і в повному об'ємі платити за паї орендовані, в тому числі і в громаду, ці надходження, про які ми балакаємо. Так, з цих паїв заплат з хороших ідуть відрахування в громаду, в бюджет Богодухівщини, щоб потім ми могли витрачати на якісь там дороги, тротуари.
Та є на що витрачати.
Є на що витрачати, так.
Можна я
Да.
Да-да.
скажу, якщо можна. Дивіться, на сьогоднішній день у нас у сільськогосподарських виробників немає зовсім заборгованості по заробітній платі. Я не знаю, як їм це вдається, але їм це вдається. З 1 вересня в нас почалась виплата за оренду земельних паїв. Ну, так, на більшість людей, так воно з роками все більше і більше, більшість людей хоче отримувати кошти, фінанси,
Не натуроплату.
не натуроплату. 30% виплачено, але це не тільки коштами, люди брали зерно і послуги якісь брали, але вже майже 30%, ну, до 1 січня наступного року в нас ще є час.
Ого. Ви відчуваєте, що заборгованості і тут може не статися, так?
Її не буде.
Ну, де не буде, її
Не буде, так?
Її не буде.
не буде.
Заборгованості не буде. Керівники сільгосппідприємств самі зацікавлені розрахуватися з людьми, з усіма розрахуватися за паї, по заробітній платі.
Да.
Фактично всі вони господарі на своїй землі. Скажіть, яка сьогодні роль ваша? Ви очолюєте громаду, ви фахівці в громаді. І чи є у вас контакт із тими аграріями, які сьогодні створюють фактично благополуччя для Богодухівщини?
Зараз ці всі керівники, будь-які керівники від малого до великого працюють і на оборону держави, на оборону громади. Питань немає, жоден керівник на сьогоднішній день не відмовив ніколи. Ми їм за це дуже вдячні. Люди не рахуються ні з чим, аби настав мир і настала наша перемога.
Дуже багато прикладів можна навести, коли почалася війна і був переляк у людей, і не було навіть хліба, і раптом то зерно перемолювалося, хліб пекли, дріжджі везли, і для цього не треба було втручання.
Дуже багато. Василь Савич,
Чи ви втручались, домовлялись, якесь коригування було у влади?
було, звичайно, було коригування влади, до кого не зверталися, всі відгукнулися. Перейшли тоді і сільгоспвиробники, і наші підприємства, і відділи освіти, і всі, і тоді стали випікати хліб, тому що коли 24 числа прийшли і сказали, що немає хліба в магазинах, То ми зразу зібралися в кабінеті голови, голова поставив задачу організувати, і через 2 дні ми вже почали повністю випікати. Васінін той перейшов, він відкрив пекарню, він відкрив крупорушку, він відкрив олійницю, він відкрив мукомельню, це Васенін.
Пекарню знову відкрив, да? <laughs>
Кондратенко з цієї сторони теж почав негайно випікати хліб, договорився там муки на інших. То
Білуха по дрожжі їздив, ми писали. Це взагалі герой.
Білуха, ви знаєте, тоді, коли Харків обстрілювали, Білуха ні з чим не посчитався, поїхав, привіз дрожжів для всіх.
Там же лупив. Да.
Наскільки люди здружилися, наскільки люди об'єдналися, наскільки оця біда нас об'єднала, ви не розумієте. Прикладу такої людяності не було дуже давно, а коли настала біда, всі об'єдналися, не було ні від кого, ні відмови, ніде нічого. Гапонцев той і поросят різав, і танки ремонтував, і що він тільки не робив, аби тільки того було все добре.
Ми їх всіх не перезгадуємо зараз. А насправді тенденція те, що виявилося, що ми були готові до тої біди, яка трапилась.
Да.
І хлопці, які взяли в руки автомати, і хлопці, які почали годувати людей хлібом і м'ясом.
Да.
Це сталося, і ще раз перед день свята хочеться привітати. Віктор Миколайович, вам хочеться привітати?
Да, Василь Савич, мені дуже і хочеться всіх привітати. Знаєте, так сталося, що я все своє життя пропрацював на селі, на різних посадах, починав із бригадіра агронома, керуючого відділком головного інженера, заступником директора радгоспу, потім так сталося, що працював в сільській раді, ну теж на селі. Ви знаєте, для мене ці люди, вони є дуже близькими, я не постидаюсь такого слова сказати, і рідними, тому що це люди, вони працюють на землі. От, ви ж знаєте, що <clears throat> не завжди все від хлібороба зависить, є на це і погодні умови, і все.
І Божа воля.
І Божа воля, скільки своєї праці ці люди вкладають у роботу, щоб ми на сьогоднішній день були з хлібом, скажімо так, то це велике значення має. Тому мені сьогодні хочеться їх всіх привітати з наступаючим днем працівника сільського господарства, побажати їм всього прекрасного, миру, здоров'я, сімейного благополуччя і саме основне перемоги, всім нашої перемоги, аби вона дійшла, ну і заодно ж гарних врожаїв і гарних цін.
Хочу всім побажати наснаги, хочу всім побажати також здоров'я, тут Віктор Миколайович правий. Хочу всім побажати високих врожаїв і надоїв.
Все буде Україна, ми переможемо.
Дай Бог, Василь Савич, дай Бог здоров'я всім.
Дай Бог здоров'я всім. І урожаїв, і розуму, і терпіння, і сили. І те, що ви сказали, дуже важливо. Війна поставила все на свої місця. Наші люди, наші аграрії виявилися готовими до найстрашніших труднощів.
Да.
Аби вони поскоріш закінчилися. І ми святкували свято врожая і не дивилися на небо, що звідти щось може прилетіти. До нових зустрічей, до кращих часів. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я, Ворошнак Василь Савич, і мої співрозмовники сьогодні, люди, які причетні до аграріїв, до землі і до нашого майбутнього. До нових зустрічей.